Всі чекали, що наші хлопці після феєричного виступу в Лондоні знову наші боксери будуть щось покажуть краще. Ну, так вийшло, що не вдалося нам зробити. Перше, у нас було важке жеребкування, тобто наші боксери всі попали зразу під кращих, одних із кращих в світі. І зрозуміло, в тих поєдинках, я не говорю, що ми програли, не скажу, що ми виграли, але в рівних сутичках судді дали перевагу нашим опонентам. Чому будемо розбиратися, де наше недопрацювання, де недопрацювання чи є, чи ми щось не включили до кінця в свій ресурс, до кінця допрацювали. А в загальному команда виступила стабільно, тому що ми кілька років готувалися, і то, що старший тренер постійно заявляє, ті перипетії відбору, наші внутрішні всякі неправильні якісь ситуації, негаразди, збивали нашу підготовку до останнього дня. Ви знаєте, що там буквально за 2 тижні до Олімпіади до останніх двоє вскочили в паровоз і поїхали на Олімпіаду. Тому від них вимагати чисто спортивної сторони ні. Зрозуміло, що вболівальники хочуть і хотіли бачити, що вони покажуть великий результат, тому що планка дуже високо піднята. Але дайте нам трошки час відпочити, і, я думаю, на слідуючих Олімпійських іграх у нас будуть медалі, все буде на добре. Ми виступили стабільно. Знаєте, у нас було дві медалі, 5, 0, 2, 5, зараз знову з 0. Тобто, ну, це жарт такий трошки, може, не зовсім є, але воно так є. Хотілося, щоб краще. Добре, гарно виступила Таня Коп, достойно виступила. Я впевнений в тому, що вона не поступилася, і вона мінімум мала мати медальку, мінімум медальку. Ну, знов суддівство, суддівство. Трошки би хотілося, щоб і той самий Коля, він виступив на своєму багажі, який був готовий, все зробив, що можна. Тому що навіть ви дивилися в телебаченні, я впевнений був, що він виграє бій. А коли я подивився відео, останній раунд особливо, то телебачення зовсім по-інакшому ми бачили. Ми бачили, коли Коля попадає там в удар, який треба рахувати, то в бою, то, що транслювалося по телебаченню, його не видно. А в бою це видно. Тому третій раунд за нами був на 8, але так сталося, так сталося. Зрозуміло, хотіли, щоб Дмитро Митрофанов краще боксував. Ну, в нього був теж дійсно складний противник, і він не дав задньої, він не, як сказати, не здрейфив, не робив все, що міг зробити. Ну, цей перехватив ініціативу краще, чи виконав роботу, чим Дмитро. Це моє. А Володя і Денис, вони просто були сили останній поїзд і достойно воювали. Для мене вони достойно воювали. До них претензій немає, хоча, зрозуміло, хотілося, щоб ще переплюнули себе, переплюнули. Хотілося цього. Ну, знаєте, ми спілкувалися, аналізували по ходу, дивилися поєдинки наших противників. Воно таке, стан такий складний, коли ми там сидимо в селищі, їздимо підтримати інших боксерів, спортсменів, от, і їздили на фехтування, на боротьбу, де ми могли, тільки старалися і поїхати. І постійно спілкувалися з ними по нашу роботу. В душі камінь такий є, в душі маленький. Ну, будемо працювати, будемо реалізовувати на краще. Що має бути? Має бути аналіз зараз, зробити аналіз як в тренерській роботі, як в керівній роботі і починати готуватися до Токіо. Це іншого виходу у нас немає.